Запрошую компанію NFM AGRO. Владислав Онипко, ефективна передпосівна підготовка ґрунту як необхідна умова отримання якісних сходів. Будь ласка.
Дякую за увагу. Мене звати Владислав. Я представник компанії NFM AGRO. Раніше, можливо, ви нас знаєте під назвою Новофарм, ще давним-давно, з 2000-х років ми були під іншою назвою. То перед своєю темою пару слів взагалі про те, хто ми є на сьогодні. Офіційними дилерами такої техніки, як Кейс, трактора комбайни американського виробника, думаю, всі бачили, знаєте. А також такий бренд ґрунтообробної техніки та посівної техніки Bednar, це потужний чеський виробник, який на сьогодні має дуже непогані показники у продажу в Україні. Great Plains старий добрий, це американська техніка, також культиватори, посівні агрегати вони виробляють. Така також техніка, як Kverneland, це сівалки Optima, можливо, чули, це монопіл, цукрові сівалки, дискатори, плуги у них дуже гарні норвезькі. І жатки Олімак, це італійський бренд для збирання кукурудзи, для збирання соняшнику. І Franco Fabril, це аргентинський бренд. Тож ось вони усі. Шість основних брендів, якими ми займаємося. Хто ми, що ми? Ми маємо 25 працюючих філій на сьогоднішній день. На жаль, ще 4 у нас під окупацією або знаходяться на межі фронту. Більше, якщо ми локально роздивимось, то у нас є база або тут у Білій Церкві, як заїжджати з Києва по Київській трасі, або у Борисполі, там у нас великі і рембокси, там у нас і сервіс. Запасні частини є на кожній із цих філій. Чому взагалі обирають нас, чому ми, а не купа інших представників, які продають гарні трактори, гарні сівалки та гарні передпосівні агрегати? По-перше, ми на ринку з 2000 року, як я казав. Раніше ми називалися Новофарм, зараз NFM AGRO. 24 роки на ринку і, як то кажуть, це нормальний, я думаю, показник. Перший офіційний дилер Case IH в Україні взагалі, який почав офіційно завозити цю техніку. Техніки ми производимо з 14 країн світу взагалі, тобто це і Європа, це і Америка, Бразилія. Більше 250 кваліфікаційних співробітників у нас, штат дуже великий, бо ви бачили дуже багато філій по Україні. Щорічні навчання, підвищення кваліфікації сервісних спеціалістів та продавців – це дуже невід'ємна частина, бо техніка вона і ускладнюється з кожним днем, і як ми бачимо, там навіть той самий вже культиватор, який ми привикли КРН бачити, він вже має і камери, так, ну це все ускладняє як то кажуть, експлуатацію, да? І Це потребує нових знань як і сервісних спеціалістів, так і продавців, які вам пропонують ці агрегати. Як я казав, потужна дилерська мережа, 25 працюючих філій. Маємо 47 мобільних екіпажів сервісних, які виїжджають в будь-який термін, вихідні, не вихідні, святкові дні. Тож допоможемо, наладимо, починимо, навчимо. І це все дуже добре, але мати запасні частини, мати матеріальну базу для обслуговування — це дуже також важливо. У нас більш ніж 25 мільйонів доларів на складах саме у запасних частинах. То наявність запасних частин дуже велика по цим всім шести брендам, яким я казав: Case, Bednar, Kverneland, Great Plains. Перейду ближче до теми, а саме ефективна передпосівна підготовка ґрунту як необхідна умова для отримання рівномірних сходів. Бо усі ми розуміємо, що яке мірило ефективності кожного підприємства, агропідприємства, це отримання врожайності. Так? Наш кінцевий, як то кажуть, цифра, да? Скільки ми зібрали на круг. Які взагалі ми маємо на сьогоднішній день сучасні тренди агровиробництва? Це інноваційні технології, це висока продуктивність, простота експлуатації агрегатів і агрономічні ноу-хау. Усім чотирьом трендам відповідає чеський виробник компанія Bednar. По-перше, починаючи від того, що вони виробляють інноваційні такі технології, як вже розумний культиватор, просапний, який бачить і бачить наші рядки та сам вліво-вправо, да, ходить і може робити роботу навіть уночі. Продовжуючи тим, що компанія Bednar робить свої компактори, перший 17-метровий культиватор вже працював у 2003 році, то вже є великий багаж, як то кажуть, опита у сфері продуктивної техніки, більше 20, ну, 20 років вже такий компактор є на ринку. Простота експлуатації, тобто якщо ви будете мати або вже мали опит роботи з технікою Bednar, навіть ручки, коли ти просто підключаєш гідравліку до трактора, вони промаркеровані, не потрібно методом тику ставити, а що це у нас? А, це у нас піднімання. Там все це промаркеровано кольором, дивишся з кабіни трактора, бачиш, який гідроциліндр за що відповідає, він також промаркерований.
А як він працює по вологому ґрунту?
А ми зараз дійдемо, все дійдемо. Дуже гарно працює, як то кажуть, для цього цей агрегат більш саме у Беднара або взагалі у компактора?
Залипають катки. Беднара. Беднара, такого компактора залипають катки.
Отакого. А який у вас?
Не в нас там, у нас є в селі 6-метровий.
А і скільки метровий? 6-метровий, дивіться, там є задні.
Він залипає Задній, так.
Там є рішення, там котки бувають просто двох типів. Ми зараз, можливо, це раніше клієнт купував, ми зараз завозимо котки, ми до них дійдемо, двойний один в один входить. І бувають комплектації, коли вони просто як сталі, ну, тобто от каток і каток, і все, і ви не можете їх регулювати. А є комплектація просто болтиками, ви їх друг до другу зводите, і вони, як ви поняли, один в одного входить і самоочисний виходить.
Ну, то він коло підшипників іменно він залипає, а всередині ні.
Так треба його більш просто зводити. Бо, можливо, у них комплектація, ви поняли, з тими сталими котками. Ну, просто, можливо, це самі перші компактори, які ми завозили, і не мали ми такого досвіду, то...
Я просто бачу, як хлопці наші мучились з цими беднарами.
Ага. В часі, так, ось ми бачимо 12 годин, 18, це в годинах. Ми маємо різницю втрат від 15 до 90% саме із-за того, що ми маємо нерівномірний або посів, або нерівномірну предпосівну підготовку, тобто так зване насінневе ложе. Тож, як казав Девід Хул, американський фермер, який в 2019 році зібрав рекордний майже 39 тонн кукурудзи з гектара, він казав, управляйте тим, що ви можете контролювати. Так, я не повірив, думав, що центнер чи що це за цифра, 39 тонн майже. Тож давайте подивимось, чим можна управляти для предпосівного обробітку ґрунту. Ми можемо використовувати дискатори, можемо використовувати класичний культиватор. Тут ми показали Беднар, але всім вже звісний там Great Plains або кейсівський Tigermate культиватори. Або можна обрати предпосівний компактор Беднар. Тож ми отримали відгуки від клієнтів, зробили такий невеличкий аналіз та для себе зробили таку оцінку якості роботи. Тобто ми, як займаємося як і культиваторами, лущильниками, компакторами, то нам немає там сенсу когось одного прям вирізняти, там, знаєте, як продати. Тобто я можу вам продати і культиватор, і лущильник, і компактор. Але якщо ми кажемо про весняний предпосівний обробіток, то саме компактор, якщо ми візьмемо усі критерії оцінки, отримає більше оцінок. Але правильно ви кажете, що, ну, звісно, немає прям такого, як панацеї, що ти взяв один агрегат і от він прям must have, от підійде для всього, і к девушке, і на роботу. Тобто це, ну, треба розуміти, що кожен агрегат більш для свого предназначений. Також, якщо ми подивимось знов-таки на дослідження компанії Precision Planting, то я думаю, що ці дослідження нікого не удивлять, що маємо дуже стислий агрономічний термін предпосівної обробітки та посіву, бо це там, ну, десь, да, там, може варіюється від там, 20 до 14 днів.
Різні терміни, але ми розуміємо, що нам треба мати агрегат, котрий буде швидко це робити, це буде велика продуктивність. Нам треба мати агрегат, який буде інтуїтивно, зрозуміло його переналаштувати під різний тип ґрунту або під різні задачі агронома. І нам треба мати дуже такий надійний агрегат, який не буде нам робити голову, коли потрібно робити, а ми міняємо пружини, стійки або докупляємо на нього лапи. Тож, трішечки відео роботи нашого агрегату. Це ми бачимо, як написано, після дискового знаряддя.
Ну, тут по сухому не працює агрегат.
Ну, він як працює не тільки по весні, він навіть дуже добре працює по передпосівній підготовці для під ріпак.
Він красиво працює.
Коли, знаєте, після чемодану, влітку, коли там засохло, і він буде вирівнювати.
Да, він виробляє.
Минутка не знаю. Та ні, я кажу, зависит від цього, що зависит від.
Тут хочу замітити, немає слідорозрихлювачів, я про них розкажу, навіщо взагалі така штука потрібна. Бачите, є слідорозрихлювачі. Коли ви весною працюєте, то є така проблема, трактор робить дуже глибокі колії, і компактор проходить, як ми бачимо, все класно, все він вирівняє своїми органами, але коли ви посієте, якщо нема слідорозрихлювачів, то це прям буде битися в око, як у нас прям колія трактора видна, і там будуть проблеми з розвитком рослини. Тому ця опція, вона вроді би, ну, там, не дуже і дорога, і деякі конкуренти на неї не зважають уваги, ну, вона повинна бути. Бачите, по різним фонам компактор показує на собі на час. Тут такі, да, бугриста, бачимо структуру ґрунту, але тут ми бачимо вже дрібно комковату структуру, вирівняне поле. Тобто агрегат саме для передпосівної обробки ґрунту. Дуже добре.
Сім операцій за один день робить. Тут і щільне, і пакування,
Не проблема, навіть рештки рослинні, немає забивання, ну, зрізає дуже гарно.
да, зрізання бур'янів, воно, да, чорне все.
Бачите, з агрегатом і не то, що можна, а нужно розворачуватися, можна не боятися про те, що там десь на розвороті потеряємо лапи, бо є така проблема, да, коли
По підшипникам хоч вилазить, то як і в ротації, а тут не вилазить.
тут не вилазять, а також дойдемо, це дуже гарна така особливість, там стоять такі пружинки.
Дальше.
Тож, які ми маємо саме агрономічні переваги при використанні компактора Беднар? Це поєднання декількох робочих операцій в одному. Ми далі роздивимося, це 8, а то навіть буває і більше операцій можна зараз робити нашим компактором. Ну, зрозуміло, це дає змогу знизити витрати на підготовку, знизити час, який ми кажемо, що він у нас дуже лімітований. Абсолютно вирівняну поверхню поля після проходження агрегату. Тільки що бачили на відео, який не був би фон, би кривий косий, але ми маємо таку дуже рівну
Яку глибину висієш, таку і не робиш там.
Ну, це і глибину, і маємо і фінішну, бачимо, що як дуже, дуже гарно і чітко робить.
Держи глибину.
Створення точного і рівномірного посівного ложа для всіх рослин. Це за що ми боремося, то що ми кажемо, що потрібно мати саме посівне ложе чітке, для того, щоб ми могли посіяти на одну і ту саму глибину, бо навіть 1 сантиметр вниз або вверх нам дасть вже зміну урожайності, бо та рослинка, вона або раніше, або пізніше, навіть там може бути більше вологи, або там більш прогріта почва, ну і тому вже буде таке разнобой. Дрібно комковату структуру ґрунту завдяки ідеальному подрібленню грудок. Зрозуміло, що там для якоїсь пшениці, можливо, це не такий прям вау, але для рапсу, для соняшнику, для цукрового буряку, для кукурудзи це дрібна комковата структура ґрунту, це дуже важливо. Висока робоча швидкість, зрозуміло, що це нам надає більшу продуктивність і взагалі такі дрібниці, як, ну, казалось би, розворот з агрегатом, якщо ми вже всі працюють по навігації, це плюс продуктивність, широкозахватність, плюс продуктивність, і це взагалі швидкісний агрегат, ну, так.
Ну, краще розробляє ґрунт.
Так і є. Якісне підрізання бур'янів завдяки великому прикриттю між лапами, там десь біля 8% йде перекриття. У нас є окремі брошурки по цьому компактору, більш детально можемо вам запропонувати в ході ПДМТЗ. Наш номер телефону Кейс, Great Plains, Беднар, Олімак. Звертайтесь, будемо раді співпраці. Дякую вам за увагу.
Дякую, Владислав.